Під час обговорення тих задач на сортування, котрі у вісімдесят третьому змаганні, де треба здавати клас std sort і в ньому метод sort, в обговоренні, яке було у п'ятницю четвертого грудня, на жаль, я не зміг адекватно відповісти, в чому конкретно проблема із саме цим кодом. Багато звучало про те, що ну, оці всі перетворення між різними способами подання послідовностей, котрі передбачають виділення пам'яті, що вони безумовно погані. Ну, але ж ситуація була така, що вона ну ніяк не могла пояснюватися лише цим. Коли не поміщалося у сімнадцять секунд всього-навсього два тести, два елементи, де оці одинадцять і два розміщені у різних порядках. Значить, виправляюся, зараз я готовий пояснити, в чому, власне, проблема. Проблема в тому, ну, код взятий, по суті, той самий, тільки й того, що дописано, щоб виводилося в консолі, щоб менше мучитися із тим, як воно в дебагері, тим паче, що масиви в дебагері не сильно легко і красиво побачити. Ну і тут просто перенесено на інший рядок. Більше тут змін просто нема. А, ну і то, що тут вказано тип конкретно double. Але ж це не впливає на алгоритм сортування. Значить, як це цілком можна було б здогадатися ще набагато раніше, цілком може получатися ситуація ось така, що ось вхідні дані якісь там два одинадцять, і коли це все запускається, то виходить, що рекурсивне розбиття на підзадачі робиться, ну, не так, як Хотілося би. Увесь масив два одинадцять іде в одну й ту саму е, частину. Одна типа половина повністю порожня, інша типа половина містить у собі повністю весь масив. Ну то абсолютно логічно і природньо, е, що це не має шансів завершитися. Е, Правда, чому це призводить е, саме конкретно до е, Time Limit Exceeded, чому це призводить не до Stack Overflow, це вже інше питання. Було б логічніше, якби це призводило до переповнення стеку. Власне, якщо я тут зараз в середовищі знімаю брекпойнти, далі це запускаю автоматично, воно щось там робить і робить, ну але оскільки виводиться завжди одне й те саме два одинадцять, то ну геть не видно, скільки ж разів воно його зробило. Ну і в кінець кінцем з'являється Stack Overflow Exception, що в принципі більш логічно, чим то, що було там. Ну, можливо, там я поставив занадто великий стек, що до цього не доходило, що час закінчувався раніше. Значить, чи можна це справити? Та саме таким чином, щоб, ну, не докорінно переписувати, а справити у якихось деталях. В принципі, так. До певної міри. Значить, я це ще до того, як почав записувати це відео, насправді зробив чимало спроб, і, звичайно, я не можу з кожним кодом, котрий якось не працює, приділяти йому аж настільки багато уваги. Ну, але саме тут мені це здалося достатньо цікавим, я це зробив. Значить, як один із варіантів можна сказати, що будемо розбивати не на дві частини, а на три, що в одну піде все, що строго менше, в іншу все, що рівне, і в третю все, що строго більше.
Враховуючи, що оцю частину сортувати не треба, вона і так відсортована, якщо там усі елементи однакові, то рекурсивних викликів все одно два, а не три. Ну і тому це не повинно впливати на час якось дуже сильно. Це може в поганому смислі вплинути на час виконання, ну, в два рази. І то, мабуть, не в два, мабуть, менше, ніж в два, тому що тут все-таки менше перетворень, чим десь там отут. Значить, після того, як я зробив саме таку зміну, ну я там ще інші варіанти пробував, але я не став готуватися до того, щоб показати їх усі. От цей мені здався таким найбільше вартим того, щоб показати. Значить, оце насправді час у мілісекундах, тобто тисячних секунд. Значить, output – це тобто то, що програма із цим алгоритмом, скільки часу вона працювала. сто сорок вісім мілісекунд, інакше кажучи, там п'ятнадцять сотих секунди, тоді як правильно дев'ять. Ну, звичайно, іде певний, певна така, значить, допуск, що щось може бути не зовсім однаково, ось, скажімо, на тридцять вісім і вісім, ось там на двадцять сім і один. Та, та писана мною програма, яка існує лише в межах вісімдесят третього комплекту задач. На все це вона каже, що ну, це типа нормально, тому що ну, очікувати, що воно буде зовсім точно, це дурне очікування, так не буде. Навіть просто запустити один і той самий код не завжди буде цілком однаковий час роботи. Але все-таки ситуації ось такі, ну це вже дещо занадто. Ситуації такі, як ще ближче, дві сотих секунди і тридцять сім сотих секунди. Ну, це таки чимала різниця, чимала відмінність.
Ну і останній тест із тих, на яких було, був провірений конкретно цей розв'язок. Значить, дві цілих тридцять вісім сотих секунди проти чотирьох сотих секунди. Ну, це абсолютно нікуди не годиться. І це уже, ну, дійсно за рахунок того, що всі ці штуки працюють із пам'яттю, роблять це не самим миттєвим способом. А якщо робити то, як мається на увазі, що масив весь час один, виділення пам'яті як відбулося один раз на масив, так і все, ну то виходить все набагато-набагато швидше. Значить, я так думаю, що це, мабуть, якийсь... Ага, це, це тупа нахабна брехня, звісно. Ну це, мабуть, мабуть, різні способи здавала та людина. Так, тоді я подивлюся, що я здавав в числі перших колись. Ну, щось типа такого, де масив завжди один і той самий. Аргументи визначають ліву межу, праву межу. Ну і виклики тут відбуваються з тим самим масивом. Міняються тільки межі. Ну, то тут, виходить, час роботи. Там, де тоді було так, то був, ага, тридцять четвертий тест тоді був. До речі, заодно ще раз проговорю, що е, в цьому комплекті задач перевіряється, поки перший раз не виявиться, що не пройшов тест. Поки вам не намалює за задачу ОК, що пройдені абсолютно всі тести, ви не знаєте, скільки тестів не пройшло. Воно малює, що не пройшов один, але може бути, що не пройшов один, а після нього ще двадцять і не пробували запускати.
Ну от тоді тридцять четвертий тест був останнім, і е, еталонний час такий же, тут такий же. Ну і справа навіть не в тому, що тут там точний збіг, а в тому, що таки ж є різниця. сорок одна тисячна, чи так, як тоді було, більш чим дві тисячі чотириста тисячних. шістдесят приблизно разів. шістдесят приблизно разів – це все-таки забагато.